Ну і як ми вже попередньо анонсували, ми зараз поговоримо про...
Про гербіциди, але ми будемо про них говорити через такий інсектици...
Я вже думав, що ми до них не будемо підходити.
інсектицидний місточок.
Да.
Так, ми говорили, в принципі, гербіцидна боротьба, вона в ідеалі проводиться рано весною. Ми згадували минулого разу препарат а, а, під назвою Бекано, а, який можна використовувати і окремо, і в суміші з раундапом, якщо у нас є багаторічні бур'яни. А, просто тут ви бачите наслідки, що станеться, якщо цього не робити. А окремо покажемо нормальну діляночку, там, де е, працювали гербіцидами. Чому це важливо саме з точки зору інсектицидної? Тому що є у нас такий шкідник неприємний, як цикадки. Зазвичай це цикадка буйволоподібна, ну, є споріднені види. Е, значить, в чому проблема цикадки? В цьому садку якраз це не буде великою проблемою, бо це сто шоста підщепа, великі дерева, і цикадка, ну, шкоди нанесе, але не настільки, наскільки це може бути на карликових підщепах, на дев'ятці і на молодих насадженнях.
На сучасних. Да, да, ага.
На молодих насадженнях інтенсивних, да. Значить, цикадка, вона е, робить, доросла комаха, самиця, робить е, таку пропил е, е, в, на молодій гілці, на малому пагоні, да, е, корі, і туди відкладає яйце.
Корі.
В принципі, на цьому робота дорослої е, комахи закінчується, і цього, виявляється, на жаль, достатньо. Вона живиться соком, але зазвичай трав'янистих рослин, вона не так, ну, яблуня від цього не страждає, від живлення. Але ось вона робить такий надріз. На цьому місці робиться деформація. Це дуже е, ну, шкодить саме е, провідним якостям пагона, якщо їх багато, таких пошкоджень.
А вони ж беруть молоді пагони, да.
Так, і що цікаво, що знов-таки личинка не живе в пагоні. Личинка виходить і падає вниз. Але свою шкоду комаха вже зробила. У нас пагін сильно пошкоджений, пошкоджений луб, пошкоджена деревина трошки.
Ну і для хвороб відкрит...
Луб, перш за все, відкритий для хвороб, да, судини погано працюють, пагін деформований, в общем, він може навіть повністю загинути.
відкриваються.
Якщо тих цикадок скільки.
Наскільки висока шкодочинність цього об'єкту?
А, ну, скажімо, якщо це а, ну, нова посадка, да, новий сад, там йому два-три роки, то ми можемо втратити двадцять-тридцять відсотків врожаю. Якщо у нас нашестя е, цикадки, сад невеличкий, там п'ять-сім гектар, такі є у нас садки. Ну, навіть якщо великий сад, все одно е, цикадка може зменшити врожайність, якщо це великий квартал. Далеко вона може не зайти, там всередину кварталу з краю, вона поб'є дуже сильно, десь п'ятнадцять відсотків ми можемо втратити.
Вплив лісосмуг, з ними треба працювати?
А, В принципі, більшою меншою мірою так. Але обробляти лісосмуги зайвий раз пестицидом, зараз ми відходимо від цієї практики. Все ж таки краще боротися з, з шкідником там, де він, безпосередньо там, де він є, да, тому що лісосмуга – це резерват і корисної ентомофауни.
Безпосередньо вже.
Інтенсивно працювати по лісосмугах – це ми завжди вбиваємо корисну ентомофауну, яка теж нам допомагає боротися з шкідниками в садку.
Так, всі можуть подумати, що ми знову про інсектицид, а ми ж про гербіцид.
Ні-ні-ні, ми говоримо далі.
Да.
І так, падає у нас личинка цикадки вниз, і якщо у нас немає внизу бур'яну, вона дуже обмежена в пересуваннях своїх.
Ага.
Вона просто загине і нема чим живитися.
Ага.
А якщо у нас так, як тут, вона спокійно харчується е, на трав'янистій рослинності, на е, сорні, на бур'янах, спокійно перетворюється <coughs> на дорослу комаху, і цикл повторюється.
І повторюю свій цикл.
Так, тобто, якщо у нас під кроною чисто, нема бур'яна, у нас, да, припустимо, прилетіла тут, пошкодила трохи, да, впала, але ми е, обмежили її можливість для подальшого розвитку. Вона, в принципі, не дуже любить далеко літати, ну, немає сенсу, якщо <coughs> е, є там в межах кілька десятків метрів е, дерево, де вона може відкласти яйце, вона відкладає його там, далеко не полетить. Тобто, якщо ми системно працюємо по бур'янах, у нас просто немає кормової бази для личинки, і ми суттєво зменшуємо кількість цикадки.
Скажи мені, в міжряді все рівно ж залишається у нас?
Так, ну вона падає, ну щось може там вітром віднесе, ну вона не така вже легенька.
Ага.
Тобто вона падає, тим більше, коли ми говоримо про інтенсивний сад, там де сформована крона, нема от таких от е, гілочок.
Ага.
Е, і ми робимо е, ширину е, приштамбової смуги один метр, яка чиста від бур'янів. Цього достатньо. А серединку просто треба підкошувати. У нас, да, зазвичай там задерніння йде, якщо тримати його в порядку, то нічого страшного.
Давай повторимо про бекану, що по технології внесення.
По технології, ще раз, ідеальний варіант – це внесення рано весною, це кінець березня, перша половина квітня. Бекано працює по однорічних бур'янах, а працює по поверхні, яка не захищена рослинними рештками, тобто він все-таки або треба тоді збільшувати і норму, і норму витрати рідини робочої, щоб він на ґрунт все ж таки потрапив. Але він здатен тримати е, е, сходжі однорічних бур'янів протягом всього сезону. При дуже низькій нормі витрати, там буквально сто п'ятдесят — двісті мілілітрів на гектар. Але це у нас знов-таки праця по однорічних бур'янах. Якщо є багаторічники, нам потрібно додавати раундап. Але не два-три рази або чотири в сезон, як зазвичай відбувається. Достатньо одного разу, просто вибираємо оптимальну, е, оптимальний період, коли у нас вийшли всі багаторічники, да, коли вони є, ну це зазвичай буває десь травень місяць.
Фазу розвитку цього.
А, якщо раніше, значить раніше. Тобто можна в суміші з бекано, можна окремо. Спрацювали по однорічниках бекано, по багаторічниках е, раундапом. Ну, в принципі, одно, одної норми витрач, е, вистачає, е, якщо ми використовуємо і бекано одночасно. Якщо ж у нас садок доглянутий, там багаторічників взагалі нема, то нам одного бекана достатньо.
Ну, там ще є і механічна обробка трошечки навесні.
А, ну, є варіанти, є взагалі е, такі агрегати, які дозволяють іти, оскільки бекано у нас зареєстрований в садках, яким три повних роки, а, і це на всіх, всіх культур стосується, і яблуні, і груші, і кісточкових, то на молодих, в принципі, там один-два роки, да, ризиковано.
Да. Ага. Сапозін, краще всього.
А, є агрегати механічні, такі роторні, з м'яким, да, ну вони подібні до косарок цих ручних, да, там, які омина, оминають штамбики, да, акуратно і, в принципі, механічно прибирають бур'ян, але це звичайне скошування, тобто, ну, коріння залишається.
Ну, я шуткую, сапозін, да, да. Ага. Ага. З повторювачем, да. Ага. Рослина все рівно залишається, да.
Корі... Якщо це багаторічник, то коріння залишається. Ну, на молодих садах альтернативи немає, тому на розплідниках працюють саме так. А якщо є три роки повні саду, то бекано без обмежень можна використовувати. І, е, до речі, е, немає тих проблем, які можуть бути при роботі з гліфосатами, якщо потрапляє на молоде дерево на гілочку. Часто буває, якщо, особливо як кілька разів працюємо з гліфосатами, да.
Ну, гліфосат небезпечний в цьому плані, да.
Так, тобто, якщо ми працюємо е, бекано в суміші з раундапом, то бажано все ж таки робити е, захисні щитки, щоб на дерево, не дай Боже, не потрапило, тому що особливо молоді дерева, ну, молоді умовно, то три роки все одно мають бути, да, але все одно вони, да, вони, вони, на жаль, при потраплянні певної кількості на листок може спричинити пригнічення суттєве, дрібнолистковість, і вона вже, ну, дерево не відновлюється після цього.
Ну, і все рівно знос є якийсь, да. Пригнічення. Ага.
Це дуже прикро, коли бачиш хороший садок, все, і раптом стоїть дерево, і там листочки такого розміру, ясно, що його треба міняти, ремонтувати цей сад, викорчувати і досаджувати інше. Ну, так що гліфосат, да, раундап потребує бажано все ж таки захисних щиточків.
Обережно з, з гліфосатом.
Ну, от, і є спеціальні і форсунки спеціальні з асиметричними факелами, які дозволяють працювати е, в садках. Е, тиск зазвичай там два-три бар, невисокий, тобто
Що нам ще про гербіциди треба сказати?
Ну, загальні, загальні якісь речі, тобто, крім того, що це бур'яни, вони сприяють розвитку певних шкідників, таких як цикадки, ну вони ж також і забирають і поживні речовини, і вологу, і все-все-все. Тим більше, якщо у вас дев'ятка, якщо у вас там крапелька проложена, ви акуратно підживлюєте.
Це ваші втрати
Так, просто бур'ян, він і транспіраційний коефіцієнт підвищує, да, суттєво забирає вологу, і ті добрива, які вносяться в ґрунт, він забирає і з поливом, і іншим шляхом.
і база харчування для деяких шкідників і хвороб теж.
Так, так, ну і, і ті самі, да, от та сама цикадка. Ну, хвороби, я б не так не став би казати однозначно. Е, небагато існує хвороб, які вражають водночас і е, трав'янисту рослинність, і е, дерева.
Я маю на увазі підтримують життєздатність, небезпечність. Ми його з листя.
Ну, скажімо так, да, листя важко прибрати.
Да.
Упали, да, з такого забур'яненого ґрунту, да, і та сама парша там нормально почувається. От. Є питання, скажімо, альтернарія альтерната, альтернаріоз яблуні в останні часи дуже поширюється широко Україною, небезпечна хвороба. Ну, з одного боку, вона контролюється азольною групою і е, препаратом типу Луни, тобто флуопірам, е, добре контролює альтернарію. А з іншого боку, досі там однозначно немає якої розуміння, чи це та альтернарія, яка там на пасльонових, до речі, чи це все ж таки якісь групи окремі, якісь клони. Е, ну, тобто так, тобто, тобто, да, тут дійсно можливо, що бур'ян також сприятиме.
Я якраз це мав на увазі, що воно.
Ну, тут однозначно сказати важко на сьогоднішній, на сьогоднішній день.
Угу.
Але хвороба на яблуні присутня, альтернаріоз, і доволі небезпечна і шкідлива.
Про неї поговоримо ще. Е, ну, я ж кажу наступного разу.
А, я думаю, трохи пізніше наступного разу. Це хвороба, будь-яка альтернарія, вона вимагає високої температури, яка чергується з низькою і роси.
Ну, об'єкт, як ти казав, достатньо новий в садках, тому з ним, про нього,
Доволі новий, так. Ну, не гарантія, що ми її побачимо в садку, да, він далеко не скрізь є.
ну, фотографію покажемо.
Фотографію знайдемо, зрозуміло, да. І дійсно, що зараз це, скажімо так, після парші борошнистої і плодової гнилі, це, мабуть, номер чотири, а може і трохи вище в ієрархії хвороб.
Ігор, в новому маленькому сезоні, підсезоні, ми поговорили про хвороби, поговорили про інсектицидні проблеми, поговорили про гербіциди. Про що ще треба було б нам або нагадати, або сказати нашим партнерам, нашим колегам?
Ну, а є таке дуже е, саме ось зараз серйозна така тема – це закладання плодових бруньок на наступний сезон. Не можна сказати, що наша компанія дуже активно присутня в цьому сегменті. У нас є єдиний продукт, який використовується з цією метою, це цирон. А обробка йдеться десь два-чотири тижні після закінчення цвітіння. Він сприяє закладанню плодових бруньок. А є також методика обробки цироном.
Який механізм там?
А, а він, а, ну, насправді він а, стимулює, підвищує концентрацію етилену.
Чи це довго?
Це гормон старіння.
Ага.
В певних нормах він здатен е, стимулювати закладку е, плодових бруньок. Ще в більшому ступені він сприяє дозріванню плодів. Це активно використовується в томатах, наприклад. Але в яблуні треба з ним, цим бути обережним, тому що на деяких сортах він може погіршити лежкість, оскільки це гормон старіння.
Тільки хотів сказати, зберігання вже, да.
Гормон старіння, так, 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 там треба. Ну, по Галі, припустимо, у нас по Галі Маст робили досліди колись дуже хороші, такі докладні. В Молдові робив професор Пештяну. І не було негативних наслідків, але це була Гала Маст. Суттєво. Тобто по інших клонах гали або по інших сортах навіть важко сказати. Так, класно додає забарвлення, безумовно, але ну, треба додаткових дослідів, які стосуються саме здатності лежкості, лежкості, да.
Ну, як фактор, як технологічний
А ось по закладці плодових бруньок тут немає проблем, але просто регулювання е, утворення плодових бруньок – це дуже тонка матерія, це можна, скажімо так, порівняти, ну це як скальпель пластичного хірурга, да?
бруньок, да.
Тобто не тільки цирон, є у інших компаній багато препаратів, є, у них різна дія, різ, різні принцип дії.
Чи потрібно цим займатися, наскільки актуально?
Це актуально. Це актуально, тому що, ну, з одного боку, це смішно виглядає, начебто, людині, яка глибоко не поринає в тему. Спочатку ми боремося за те, щоб закладка була максимальна, а наступної весни ми робимо проріджування.
Максимально.
Але це гарантія.
Запас такий.
Так, це запас.
Ага.
Ми мусимо мати максимум потенціальний, тому що бувають приморозки, бувають шкідники, бувають просто несприятливі умови для запилення, коли у нас запилення йде неповне. Тобто ми все...
Для маневру нам потрібно це.
Так, для маневру нам це потрібно. Да. Якщо ми матимемо спочатку так, таку закладку, яка е, сто відсотків забезпечить нормальний налив, ми весною можемо втратити половину і, і все.
Краще зробити потім прорідження.
Так що це, це робити, да, правильно, але, ну, я кажу, що я не сказав би, що у нас дуже сильна позиція в цьому сегменті. Єдиний Цирон, він всіх проблем не вирішує, є інші продукти в інших компаній, є спеціалісти, які консультують.
Але треба звернути увагу на цей елемент технологічний, це важливо.
На це, да, да, на це треба звернути увагу, да, і будувати оце саме схему закладання саме з урахуванням всіх можливостей.
Давай ще нагадаємо про страхування від Байера.
А, так, обов'язково. А, ми знаємо, що у нас е, цього року весною відбулися приморозки, відбулися е, вони в два етапи, тому страхування.
Ще не закінчилось, мені здається.
Так, ну, у нас, да, ще у нас е, тремтить все, да, ми ще, <laughs> да, ми в курточках, да, хоча начебто погода зараз і непогана.
Бачиш, ми з тобою як вдягнені.
А, тому через це багато е, виробничників утримувалися від страхування, оскільки, ну, страхуватися від приморозків на сьогоднішній день це е, дуже непроста задача, вона поки що так не розв'язана, оскільки немає методики обліку точної. Страхування потребує обліку, ну, потенціал і рахувати втрати.
Втрат.
Да?
Ага.
Поки у нас немає зав'язі, тобто поки немає у нас фази лісового горішка, припустимо, а ще краще волоського, ми, в принципі, оцінку потенціального врожаю не зробимо. Ну, за тими методиками, які існують і якими користуються експерти страхових компаній. Тому приморозки, на жаль, поки що у нас поза випадають.
Випадають, да.
Да? І через це, от після приморозків, ну, я розумію, психологічно люди не готові йти на, ну, себе якось підготувати, що давайте застрахуємо наші витрати.
Ага.
А тому що ми вже ж, да, щось купили, вже втратили, що тепер. Але я нагадаю, що програма страхування, яку пропонує наша компанія у партнерстві з компанією страхової П З У, це страхування витрат на захист рослин, інсектициди, фунгіциди, гербіциди, на все. На всю хімію від, умовно, від компанії Bayer. Страхуємо втрати від граду, дощу, буревію, якщо поклало сад, таке буває.
А вони все рівно так чи інакше.
Воно все одно, навіть, ну, зараз, зараз є господарства, які нормально пережили приморозки, ну, втратили якусь певну частинку, але, в принципі, врожай буде потенційний.
Вирогідність дуже велика.
Можна вже займатися обліком потенційного врожаю. Господарство це, знов-таки, не коштує нічого, ані копійки. Тобто всі витрати, пов'язані з оформленням страхування, це, да, бере на себе наша компанія.
Тільки скласти папери.
Страхувальником є компанія П З У. Просто треба подати квартал, поквартально ведеться прийняття на страхування, приїздить експерт, обстежує. І якщо, не дай Господи, у вас пройшов град, або поклало сад буревієм, він приїздить, оцінює е, ваші збитки, і ви отримуєте за, за мінусом франшизи, отримуєте е, кошти, які ви витратили на препарати нашої компанії для цього кварталу.
Збитки?
Це важливо. Тобто ви заявили, що цей квартал обробляється Луною, Сіванто, Мовенто, Бекано, Флінтом Стартом, чимось іще.
Дру-, друзі, ви повинні почути обов'язково, що буревії і е, оці проблеми вони можуть виникнути, а головне, що це працює, ця система працює з тими компаніями, які працюють з препаратами компанії Bayer.
Децусом навіть. Угу. З препаратами компанії Bayer. Так.
На жаль, інші компанії, вони самі там щось вигадують.
Ну там, да, у когось, можливо, є якісь теж можливості, я не готовий зараз сказати.
Да. Да, да. Ми зараз говоримо про компанію Bayer.
Компанія Bayer, да, вона здатна це зробити.
Якщо ви працюєте з цими препаратами, ви маєте можливість безкоштовно е, зробити страхування.
Ну, мінімум ви повертаєте вісімдесят відсотків своїх витрат. Ну, рахується, скажімо так, втрати врожаю. Якщо вам оцінка показує, що ви втрачаєте половину, ви витратили, припустимо, ну, умовно кажучи, десять тисяч доларів на захист, на закупівлю препаратів Bayer для цього кварталу. Втратили половину, це підтвердило обстеження. Значить, у вас франшиза двадцять відсотків від половини, значить, ви повертаєте собі тридцять відсотків від усіх витрат, але ж ви врожай отримаєте половинку. Якщо ви сто відсотків втрачаєте врожай, і це підтвердило обстеження, і протокол обстеження є, значить ви повертаєте вісімдесят відсотків витрат.
вісімдесят відсотків.
Це мінімум. Якщо у нас іде збільшення суми закупівлі, відповідно може бути сімнадцять відсотків франшиза і п'ятнадцять відсотків. Тобто, чим більше ви купуєте продуктів, тим нижча франшиза. І як бонус, якщо у вас ще є черешенька, і ви теж віднесли препарати Bayer на захист черешні, там від п'ятнадцяти тисяч доларів, у вас, у вас, да, це, мабуть, сто відсотків, коли черешня страждає, ну, додаткова є опція розтріскування від злив.
Це питання ще актуальне. Ага.
Це біда вже зрілої черешні, да, фактично у вас сформований врожай, ось ось збирати, проходить злива, у вас там повно цукру, да, у вас починається розрив, розрив костянки. Да. Відповідно, ви втрачаєте якість, втрачаєте е, ну, класність, класність продукції, да, тобто це вже не перший клас, не перший сорт. Значить, облік ведеться саме по втрати сортності, як по яблуках, так і по черешні. Тобто розтріскування це вже йде як втрата. Якщо у вас розтріскувалося там п'ятдесят відсотків плодів, це п'ятдесятивідсоткова втрата, відповідно, вам йде відшкодування за ці препарати.
Інформацію ми дамо покликання на сайт і, звичайно, я думаю, що регіональні менеджери теж знають, можуть відповісти на це запитання.
Донесуть, доведуть, без, безумовно.
Е, Дякую, Ігорю. Я думаю, що другий сезон ми зараз е, подамо в інформаційне поле і будемо тоді збиратися на новий третій сезон наш.
Дякую, Сергію. Я думаю, що наступного разу ми е, знімемо наш сюжет в іншому садку.
До зустрічі!
Всім дякую, до зустрічі.